Стаття 75 Сімейного кодексу України. Право одного з подружжя на утримання. Дружина, чоловік повинні матеріально підтримувати один одного. Право на утримання, аліменти має той із подружжя, який є непрацездатним, потребує матеріальної допомоги, за умови, що другий із подружжя може надавати матеріальну допомогу. Непрацездатним вважається той із подружжя, який досяг пенсійного віку, встановленого законом, або є особою з інвалідності першої, другої чи третьої групи. Частину 4 статті 75 визнано такою, що не відповідає Конституції України, є неконституційною, згідно з рішенням Конституційного суду від 29.10.24 року. Один із подружжя є таким, що потребує матеріальної допомоги, якщо заробітна плата, пенсія, доходи від використання його майна, інші доходи не забезпечують йому прожиткового мінімуму, встановленого законом. Право на утримання не має той із подружжя, хто негідно поводиться у шлюбних відносинах, а також той, хто став непрацездатним у зв'язку із вчиненням ним умисного кримінального правопорушення, якщо це встановлено судом. Той із подружжя, хто став непрацездатним у зв'язку з протиправною поведінкою другого з подружжя, має право на утримання незалежно від права на відшкодування шкоди відповідно до Цивільного кодексу України.